Цьогоріч традиційний фестиваль колядок та щедрівок «Колядуємо разом» за участю творчих колективів Палацу культури Рівненської АЕС пройшов з благодійною метою. Вкотре атомники підприємства згуртувалися заради доброї справи.
Кілька тижнів тому до нас звернулася представниця благодійної організації села Балаховичі, це село поблизу, з проханням допомогти у зборі коштів для придбання вертикалізатора для дівчинки із села Іванчі. Ми, порадившись з керівництвом Рівненської АЕС, вирішили спробувати подарувати дитині можливість ходити повноцінно.
Дворічній дівчинці з села Іванчі Валерії Марчук діагностували ураження центральної нервової системи, під питанням діагноз ДЦП. Її тато – військовослужбовець ЗСУ. Через хворобу донечки він зараз тимчасово відтермінований від служби.
Ми запідозрили ще в 4 місяці, що з нею щось не так. У 8 місяців ми лежали в Рівненській обласній дитячій лікарні, ну і там нам запідозрили, що в неї є ураження центральної нервової системи, загроза ДЦП. І відразу ми почали її, їздити на реабілітацію. І там нам рекомендують цей вертикалізатор, який нам дуже сильно там допомагав.
Із допомогою вертикалізатора у Валерії є шанс почати ходити. Пристрій дорогий, і батьки дитини не можуть його придбати самостійно, а вчасно проведене лікування та реабілітація посприяють одужанню малечі.
Лікарі нам дають надію, що все буде добре, що вона стане на ноги. Ми також віримо, що все буде добре.
У сьомому фестивалі колядок та щедрівок взяли участь більше 250 вихованців творчих гуртків та колективів Палацу культури Рівненської АЕС. Вони підготували 28 виступів.
Традиції потрібно підтримувати, дітей потрібно підтримувати, розвивати. По-друге, це благодійна все-таки акція, і ми всім відділом, всією нашою службою теж сприйняли цей виклик і долучилися до цієї акції, тому що ми всі знаємо, що треба допомагати в цей скрутний час.
В межах фестивалю діяв і благодійний ярмарок, де можна було придбати вироби вихованців та керівників гуртків Палацу культури Рівненської АЕС.
Приємно, що збираються і наші творчі колективи, і відвідувачі на захід «Колядуємо разом». Фестиваль вже проходить всьоме, щорічно проводимо. Творчі колективи Палацу культури всі долучилися до участі і дуже хочемо допомогти в даній ситуації для тої маленької, яка справді потребує допомогу.
Під час благодійного заходу організаторам вдалося зібрати понад 140 тисяч гривень.
Ми замовимо цей вертикалізатор, виготовлення його впродовж 30-40 днів, ну до місяця нам обіцяють його зробити. Вони його нам доставлять, ми складемо і, відповідно, потім організаційна група поїде і передасть.
Ми дуже раді, що є такі люди, це для нас дуже важливо, дуже сильно вдячні.
Дуже сильно ми з такими людьми віримо і знаємо, що ми нашу дівчинку на ноги поставимо якнайшвидше.
Атомники Рівненської АЕС завжди намагаються поділитися енергією добра із тими, хто потребує особливої уваги та підтримки.
Фестиваль колядок щедрівок, він в цьому році, як і всі наші заходи, відбувається під егідою благодійності. Я хочу подякувати всім працівникам, керівникам, в цілому Рівненській атомній станції за те, що ми долучаємось, допомагаємо тим, хто цього потребує. І цим ми показуємо свою підтримку як регіону, так і людей, так і в цілому країни і держави.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».